Малята, всім привіт! Сьогодні в нас заняття з правового виховання. Кожен тиждень ми ведемо бесіди про права. Будемо розбиратися в них і далі. Але ж ми зовсім забули, що малята мають ще й обов'язки. Ось про це я й хотіла вам докладніше розповісти. В державі є свої права, обов'язки, правила, культура, своя історія і традиції. Кожен з нас, користуючись своїми, може жити і розвиватись як особистість. Але скажіть мені, малята, людина наділена лише правами чи ще є в неї обов'язки? Так, дітки, ми маємо ряд обов'язків. А що ж таке обов'язок? Це те, що людина повинна обов'язково використовувати, дотримуючи певних правил. У кожного з вас є своя сім'я. У вас, дітки, є обов'язок вживати їжу, яка не шкодить здоров'ю, та повноцінно харчуватися на протязі дня. Кожна дитина живе в домі, та кожна дитина повинна дбайливо ставитися до житла, до свого будинку, до меблів, іграшок, речей, книжок, підтримувати лад у своїй оселі. Ваш обов'язок прибирати у своїй оселі, бо це ж ваша власність. Без вашого дозволу туди не можна заходити. А ще, дітки, в нас є обов'язок дбайливо ставитися до свого здоров'я, берегти його. А ще ваш обов'язок гарно вчитися, бо це, дітки, ваше майбутнє. Це ж, звісно, ваш обов'язок. А ще ваш обов'язок слухатися дорослих, батьків, вихователів. Та, звісно ж, дбайливо ставитися до стареньких. Якщо їдете, наприклад, у транспорті, поступатися місцем, допомагати бабусям, дідусям, наприклад, перейти дорогу та таке інше. Бо ви ж такими будете, якщо станете старенькими. Шануйте стареньких. Як ви гадаєте, чи всі ваші обов'язки ми перелічили? Якщо я в чомусь помилилась, будь ласка, виправте мене. Будьте чемними, дбайливими і будьте завжди уважними.